Школяр на ім'я Марко повертався додому після звичайного навчального дня, не поспішаючи і рахуючи калюжі після нічного дощу, бо осінь уже повністю вступила у свої права, і місто здавалося трохи сірішим, ніж зазвичай. Він йшов знайомим тротуаром повз старі багатоповерхівки, де кожен під'їзд мав свій запах і свою історію. У рюкзаку дзвеніли зошити, а в голові крутилися думки про контрольну з математики та обіцянку мами приготувати щось смачне на вечерю. Коли раптом він помітив на землі біля лавки темний шкіряний гаманець. Спершу подумав, що це чиясь стара річ або порожній мотлох, але щось змусило його зупинитися. Марко озирнувся навколо, людей поруч не було, лише вітер ганяв жовте листя. Він нахилився і взяв гаманець до рук, відчувши його несподівану вагу. Пальці трохи затремтіли, бо це точно не був порожній гаманець. Серце закалатало швидше, він відкрив його обережно, ніби боявся, що хтось побачить, і завмер. Всередині акуратно лежали купюри, багато купюр, значно більше, ніж він коли-небудь тримав у руках. Очі розширилися, у голові промайнула думка, що на ці гроші можна було б купити новий телефон, про який він давно мріяв, допомогти батькам, не просити кишенькові гроші цілий рік. Думка була швидкою і небезпечно привабливою. Але майже одразу прийшла інша, важча і тиснуча. Ці гроші хтось загубив і, напевно, зараз у паніці їх шукає. Марко знову озирнувся, але ніхто не біг і не кликав. Він швидко заховав гаманець у рюкзак і пішов далі. Кожен крок ставав важчим, наче рюкзак раптом наповнився камінням. Удома він довго сидів на ліжку, тримаючи гаманець перед собою. Мама кликала вечеряти, але він сказав, що не голодний. У голові точилася справжня боротьба. З одного боку спокуса і страх, що якщо він віднесе гаманець у поліцію, гроші можуть зникнути або власник ніколи не знайдеться. З іншого боку, дивне відчуття відповідальності, ніби від його рішення залежало щось значно більше, ніж просто чужі купюри. Він відкрив гаманець ще раз і уважніше подивився всередину. Окрім грошей, там були документи, водійське посвідчення, кілька карток і стара пожовкла фотографія. На ній була родина – чоловік, жінка і маленька дівчинка з косичками, усміхнені, ніби зловили момент щастя. Марко вдивлявся в обличчя і раптом відчув у грудях дивний тиск. Ці люди стали реальними, не абстрактними власниками загублених грошей. Він прочитав ім'я на документі і тихо повторив його вголос, ніби намагаючись запам'ятати. Він зрозумів, що просто залишити гаманець собі вже не зможе, але й простого рішення не існувало. Уночі Марко довго не спав, дивився в стелю і думав, чому саме він знайшов цей гаманець і що буде, якщо він зробить неправильний вибір. За вікном гуділо місто, а десь там, можливо, хтось сидів так само без сну і рахував втрату, яка могла змінити його життя. І Марко ще не знав, що цей випадковий вечір стане початком історії, яка змусить його подорослішати значно швидше, ніж він очікував.
Наступного ранку Марко прокинувся з відчуттям, ніби ніч так і не принесла відпочинку. Гаманець лежав у рюкзаку, і ця думка супроводжувала його кожну хвилину. У школі він сидів за партою, дивився на дошку, але не бачив формул і слів. Учитель щось пояснював, однокласники шепотілися, а Марко уявляв собі різні варіанти розвитку подій. Він міг просто віднести гаманець у поліцію після уроків, але внутрішній голос сумнівався. Йому здавалося, що так він просто відмовиться від відповідальності, перекладе її на інших і ніколи не дізнається, чим усе закінчилося. На перерві він дістав документи ще раз і уважно прочитав адресу. Вона була не надто далеко від його району, всього кілька зупинок автобусом. Серце знову прискорилося, бо тепер рішення стало реальнішим. Це була не абстрактна ідея, а конкретний шлях. Після школи він не пішов одразу додому, написав мамі повідомлення, що затримається, і вийшов на зупинку. Осінній холод пробирав крізь куртку, автобус приїхав переповнений. Марко стояв, тримаючись за поручень, і дивився у вікно. Кожна вулиця здавалася кроком у невідоме. Коли він вийшов, район був старий, будинки тісно стояли один до одного, фарба на фасадах давно втратила колір. Він знайшов потрібний під'їзд і кілька хвилин просто стояв перед дверима. Вага гаманця знову нагадала про себе. Він піднявся сходами і подзвонив у двері. Тиша тривала довше, ніж хотілося. Марко вже подумав, що нікого немає, але замок клацнув, і двері прочинилися. На порозі стояв той самий чоловік з фотографії, але тепер його обличчя було втомленим, очі настороженими. Марко ковтнув повітря і сказав, що знайшов гаманець. Він назвав ім'я, чоловік спочатку не повірив, подивився підозріло, але коли побачив гаманець у руках хлопця, його плечі ніби опустилися. Він запросив Марка всередину. Квартира була невеликою, але охайною. З кухні долинав тихий кашель, і чоловік пояснив, що дружина хворіє. Марко сів на край стільця і відчув, як напруга трохи спадає. Чоловік тремтячими руками відкрив гаманець, перерахував гроші і важко видихнув. Він сказав, що ці кошти збиралися кілька місяців, що це була остання можливість оплатити лікування, і коли він зрозумів, що загубив гаманець, світ ніби обвалився. Марко слухав і відчував, як у грудях щось стискається. Він дивився на кухонний стіл, на старі чашки, на фотографії на стіні і розумів, що його вчорашні думки про покупки були дрібними і сором'язливими. Чоловік дякував, повторював слова, які Марко не запам'ятав, бо в голові було шумно. У дверях з'явилася жінка, бліда, але з теплою усмішкою. Вона тихо сказала «дякую» і погладила Марка по плечу. І в цю мить він зрозумів, що зробив єдино правильний вибір. Але історія на цьому не закінчилася, бо чоловік раптом сів навпроти і сказав, що хоче розповісти йому більше, що цей гаманець був не просто сховищем для грошей, а символом надії, яку вони майже втратили.
І Марко відчув, що зараз дізнається щось, що змінить його уявлення про відповідальність і дорослі рішення назавжди. Чоловік представився Олексієм і повільно почав розповідати, ніби кожне слово було важким каменем, який потрібно обережно підняти з душі. Він говорив про те, як їхня донька захворіла ще кілька років тому, як спершу лікарі запевняли, що все минеться, а потім почалися безкінечні обстеження, лікарні, черги і страх, який з часом став звичним фоном життя. Марко слухав і мовчав, не перебиваючи, бо відчував, що ці слова не для співчуття, а для того, щоб хтось просто знав правду. Олексій пояснив, що гроші з гаманця були зібрані з допомоги родичів, продажу старих речей, навіть із заощаджень, які вони відкладали на ремонт, і що цей день мав стати вирішальним, бо завтра вранці вони мали їхати на важливу процедуру, без якої шансів майже не залишалося. Коли він усвідомив, що гаманець зник, руки почали тремтіти, а в голові пролунала порожнеча. Марко відчував, як кожне речення змінює його зсередини. Він уявив, що було б, якби він так і не прийшов сюди, якби вибрав простіший шлях і залишив гаманець собі, або просто здав його кудись, не думаючи далі. У кімнаті запанувала тиша, лише годинник тихо відміряв секунди. Олексій подякував Маркові ще раз, але тепер уже спокійніше, ніби нарешті міг дихати. Він запропонував хлопцеві чай, і вони сиділи за столом, дивлячись у вікно. Марко розповів про школу, про свої сумніви, про те, як боявся зробити неправильний вибір, і Олексій уважно слухав, ніби слова хлопця були для нього важливими не менше, ніж власна історія. Згодом з кімнати вийшла маленька дівчинка з фотографії, тепер уже трохи старша. Вона несміливо подивилася на Марка і усміхнулася, і ця усмішка була несподівано світлою, наче промінь у похмурий день. Марко відчув клубок у горлі і зрозумів, що заради таких моментів і існують правильні вчинки, навіть якщо вони складні. Коли він збирався йти, Олексій намагався дати йому винагороду, але Марко відмовився, відчуваючи, що це зруйнує щось важливе. Він вийшов на вулицю, і місто вже здавалося іншим, яскравішим, наповненим людьми і сенсом. Дорогою додому він думав про те, як мало інколи потрібно, щоб змінити чиюсь долю, і як один випадковий крок може перетворитися на справжній вибір. Але він ще не знав, що ця історія матиме продовження, бо за кілька днів у школі його чекала подія, яка знову поверне думки до того гаманця і змусить Марка усвідомити, що добро має властивість повертатися, інколи зовсім несподіваними шляхами. Через кілька днів Марко знову повернувся до звичного ритму школи, але внутрішньо він відчував, що вже не той самий хлопець. На уроках він уважніше слухав, на перервах менше шумів, ніби в ньому з'явилася тиха зосередженість. Одного ранку класна керівниця попросила його залишитися після дзвінка, і Марко відчув легке хвилювання, не розуміючи причини.
У кабінеті сидів незнайомий чоловік у строгому пальті, і лише коли він підвів очі, Марко впізнав Олексія, але тепер у його погляді не було тієї втоми, він виглядав впевненіше, спокійніше. Класна керівниця розповіла, що до школи звернувся батько учениці з проханням подякувати хлопцю, який повернув гаманець, і що ця історія стала прикладом чесності та людяності. Марко почервонів і хотів щось сказати, але слів не вистачало. Олексій подякував ще раз і сказав, що процедура пройшла успішно і що в їхньої родини з'явилася надія, справжня і жива. Після цього випадку про Марка почали говорити в школі. Хтось дивився з подивом, хтось із повагою, але для нього це було не головне. Важливішим було відчуття внутрішньої рівноваги, ніби він уперше в житті зрозумів, ким хоче бути. Минали тижні, осінь повільно змінювалася зимою, і одного дня Марко отримав листа. У ньому була фотографія тієї ж родини, але тепер усмішки були іншими, впевненішими, і коротке повідомлення зі словами вдячності. Марко довго тримав лист в руках і думав про той вечір, про гаманець на землі, про сумніви і страх. Він усвідомив, що справжній вибір рідко буває легким, але саме він формує людину. З того дня Марко почав інакше дивитися на світ, допомагав однокласникам, не проходив повз чужу біду, і кожного разу, коли виникали сумніви, він згадував ту вагу гаманця в рюкзаку і теплої усмішки незнайомої дівчинки, бо інколи одна чесна дія здатна срятувати не лише чужу родину, а й власну душу.